Як до вас відноситься ваше керівництво? Я би сказала, дуже добре. Чому? Тому що ви можете, знаєте, поставити, наприклад, роботу з ніг на голову, або виконання роботи з ніг на голову, або можете з нуля щось зробити. Да? Тут, наприклад, щось розвалився, якийсь проєкт, або навпаки, щось не вдалося, і ви можете от встати з колін фактично, да? І ще й підняти колектив, або підняти той напрямок, або підняти ту справу, яку вам, наприклад, доручили. Да? Тобто, фактично, як до вас відноситься? Чудово, да? Бо ви людина, яка от реально можете встати з колін і зробити все, що завгодно. Будете рухатися в будь-якому випадку. Навіть якісь неймовірні речі можете робити, притом інтуїтивно, і ще й потім, знаєте, ну, от, вмієте цінувати, да? Там, наприклад, результат, і вмієте радіти цим результатам. Але саме основне, що ви можете, ну, от прям в прямому смислі слова вирішити любі питання, да, які б вони там складні не були, і все одно рухаєтеся вперед. А це дуже важливо для того, щоб досягати оцеї мети, да, загальної в колективі. Тобто керівник має знати, що ви зробите все і підете за ним, і будете якби притримуватися тих самих принципів і рухатися до одної цілі. Тобто все добре.